А ви не їхали після комендантської?
Я їхав після комендантської.
Тому що у мене була історія один раз, я познайомився з дівчиною. Склався такий момент, що я їхав до неї додому, але я вирішив перепитати, бо вона дуже випивша була. Я кажу: "Ти точно зараз не робиш помилку?" І вона каже: "Ні, нормально, все".
Угу. А чо, от мені, ти во всіх історіях мені кажеш, що ти завжди це кажеш дівчатам.
Так я таке кажу дівчатам.
Завжди, да, смішно, що він завжди в нього.
Причому навіть тверезим, просто всім
Дівчата, да, дівчата фліртують з Жека, і він завжди їм каже: ти точно розумієш, що ти не робиш помилку?
Просто дівчата стоять, ну не.
І ти не будеш шкодувати про це все
Ти просто.
Ну мене.
життя.
Дослухай історію. Коротше, і ми під'їжджаємо, а вона живе на Виноградарі. Ми приїжджаємо під її під'їзд, вона стоїть чуть-чуть, шатається, я кажу: "Точно все окей, я можу, якщо що, поїхати".
Може, ти робив помилку. Да.
А я живу, блядь, на лівому, <laughs> типа. Ну, я кажу: "Я можу поїхати".
Ну, на що ти таке?
Ну, вона каже: "Ні, ні, ні, все нормально". Ми піднімаємося до неї додому, вона сідає отак.
Що я наробив?
Да-да-да.
Я підсаджуюсь до неї отак, кажу: "Ти точно зараз, ну, типа, все ок, типа, все?" І вона така: "Мабуть, їдь додому".